Всім привіт! Сьогодні маємо на розбор таку штуку. Е, старше покоління знає, що це таке. Це пробка-запобіжник е, лічильників, електролічильників. Ця пробка у мене вже не жаліємо, тому що вона вже, ну, вона негодна. Вона поломана. Будемо її розбирати. Е, я знаю, що тут знаходиться всередині, але хочу показати вам. Зараз ми її швидко розберемо. Швидко. Вона швидко розбирається. Вона поломана, сплавлена, тобто вона нічого жаліть тут я вже не буду. Оп, бачите, навіть кнопочка сплавилась. Так. Ось маємо, маємо цю у нас, що вибиває. Викручуємо ще одну гаєчку чи болтика. Ось так. Добре. Ага, дальше. Дальше у нас є така пружинка. Добре, далі не знаю, як вам, друзі, показати. Придеться, будемо, будемо ламати, друзі. Будемо ламати, тут нема що жаліти. Якби вона була робоча, нормальна, я б її залишив би. Я б її залишив би. Але, ого. Будем, хочу просто вам показати, що тут знаходиться і що тут з дорогоцінних металів можна взяти. Ось тако просто. Ламаємо по-варварськи. Друзі, щоб ви не казали, що я там такий варвар, ламаю. Вона не робоча, вона вже повністю згорівша і, ну, пропавша. Так, друзі. Ось ми маємо, дивіться, дивіться, яку ми маємо ось красу. Повністю срібло. Ага, ще у нас є он. Ще у нас є болтик. Знімаємо. Знімаємо, маємо латунь, маємо мідь. І маємо, друзі, ось таку чисто срібну клему. Не на міді вона, ні на чому. Бачите? Нерухома. Ось вона. Ось вона. Бачите, яка красуня. І також маємо ще одну ось нерухому. Так само, вона така сама. Е, і ось ця річ у нас, оця, яка защолкується, вона, це або посріблення буде, або вона повністю срібна. Зараз ми її розкусимо і подивимось. Зараз подивимось, чи вона срібна, чи вона посріблена.
Я думаю, що... Ні, тут вже посріблення. Друзі, не, не можу фокус зловити. Тут, о, бачите, друзі, тут уже посріблення іде. Посріблення на латуні. Але оці дві клемки, оцих, оцих два контакта, як ми можемо побачити, повністю із чистого срібла. Срібло в нас не магнітне, тобто сорок три гривня за грам маємо. Так що, друзі, кому була інформація цікава, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал, буде багато цікаво. А наразі будьте всі здорові!